Життя думки коротке, як життя палаючого сірника. Думки народжуються і вмирають багато разів протягом дня, але існує спосіб подовжити їхнє життя, просто записавши у відповідний момент. До вашої уваги тринадцята частина рубрики «Думки з-під капелюха». Світ став би добрішим, якби всі люди мали змогу висипатися. Добре підібране взуття дарує задоволення кожного разу, як ти його взуваєш. Добре підібрана справа у житті даватиме такі ж відчуття. Тому важливо іноді зупинятися, щоб перевірити, чи ти, бува, не в чужих черевиках. Найчастіше той, хто бере в борг, спить спокійніше, ніж той, хто у борг дає. Якщо ти відьма, тебе спалять. Свята інквізиція не може помилятися. Не варто ставитися до всього надто серйозно. Можливо, просто десь у безкінечному холодильнику маленька зіпсована планета покрилася цвіллю і там зародилося життя. Істинна свобода і щастя – це брати на себе лише ті зобов'язання, які ти робитимеш із задоволенням. Казкове уявлення про світ розбивається об скелі дорослішання свідомості. Свобода вибору зводиться лише до свободи вибору клітки. Смерть – це повернення у стан до народження. Не переймайся тим, як проживеш своє життя, забудуть усіх, а тим щасливчикам, про яких пам'ятатимуть, буде абсолютно байдуже до того. Люди не можуть нікуди злиняти з цієї блакитної кульки під назвою Земля. Усе, що їм лишається, розважатися, іноді придуманими байками, іноді новими відкриттями, іноді кривавими вакханаліями.
Коли люди бачать суперечку двох дурнів, вони зазвичай займають сторону першого. Дивовижна властивість людської недалекоглядності – сприймати наслідок як причину. Комп'ютер, запрограмований на те, що яблука бувають лише червоними, кожного разу видаватиме помилку, якщо ви будете намагатися довести йому, що існують ще й зелені яблука. Коли Бог розділив сфери впливу із дияволом, люди видихнули з полегшенням, адже їм тепер є на кого повісити свої чорні справи. Найкращі політики, геостратеги, мультимільйонери та директори по дивному збігу обставин змушені й надалі щоденно своєю надмірною вагою продавлювати старий облізлий диван і ділитися великим життєвим досвідом лише у коментарях. Хто б міг подумати, наскільки кардинально можуть змінюватися погляди з плином часу, наскільки можуть розчаровувати ідеали, в які колись вірив. Системи, які здавалися величними, святими і могутніми, перетворюються у брехливу ілюзію, покликану просто для того, щоб використовувати людську енергію, увагу і час. І з досвідом починаєш розуміти, що це всього лише деструктивні маятники, котрі розгойдуються зі сторони в сторону і затягують у свої коливання наївних прихильників, готових безкомпромісно захищати свої, як їм здається, ідеї та ідеали. У відносинах складно їхати без довіри, оскільки це поїздка на спущених колесах. Дріб'язкові люди на високих посадах – це слабка ланка будь-якої системи. Яку б крайню радикальну позицію ти не займав, час незмінно показує, що правда буде ближче до середини. Всі хочуть їсти м'ясо, але мало хто готовий працювати на бойні.
Сонце не сідає за горизонтом, це просто планета відвертається від нього. Так і в житті, світло нікуди не зникає, це ми від нього відвертаємось. Не собі потрібно шукати вакансію, а своїм грошам. На відміну від тебе, вони готові працювати без вихідних. В чому абсурдність забобонів? У тому, що одні люди ревно дотримуються їх, надаючи непомірно великого значення, а інші навіть не підозрюють про їх існування. Сучасні новини – це не висвітлення подій, а їх гіперболізація. Пес, якого з дитинства прив'язували, сам іде до ланцюга. Люди частіше підлаштовують факти під свої теорії, аніж будують теорії на основі фактів. По закону – це не завжди по справедливості.